Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні хочу розповісти про чергову класну коробочку від WonderBox. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитися. Як я раніше згадувала, ця коробочка йде у двох варіантах: за 230 і за 270 гривень. Якщо минулого місяця мені пощастило і я змогла замовити коробочку за 270, то цього місяця я встигла лише на коробочку за 230. Але я все одно залишилася задоволена, і зараз я вам покажу, що там в ній було. Найперше почну з продукту від Tony Moly, і це пінка для вмивання з екстрактом равлика. Я дуже давно чула, як корейці люблять використовувати цей екстракт у засобах для догляду за обличчям. Буде дуже цікаво спробувати. Нарешті в мене з'явився шанс познайомитися з цією косметикою. Тут аж 50 мл, тобто досить великий об'єм. Пінка для вмивання ніколи не буває зайвою, оскільки користуюся я такими засобами практично щодня. Тому буде цікаво спробувати, надіюся, мені цей засіб підійде і я в ньому не розчаруюся. Далі в коробочці були два засоби для волосся. Це шампунь і кондиціонер від фірми Angel. Це французький бренд професійної косметики для догляду за волоссям. Тут аж 100 мл, тобто кожній баночці по 100 мл. Як на мене, досить непоганий об'єм і взагалі хороша тревел-версія. Цікаво, що цей шампунь іде якраз для волосся, схильного до жирності, тобто для шкіри, яка швидко жирніє. В мене якраз така шкіра, тому мені мав би він підійти ідеально. Запах такий досить такий косметичний, нейтральний, ненав'язливий, тому я думаю, що з цими шампунями мені вдасться подружитися, хоча, як я вже неодноразово згадувала, мені вкрай важко знайти шампунь, який би мене повністю задовільняв і підходив шкірі моєї голови і взагалі волоссю. Ну, але, знову ж таки, це хороший шанс познайомитися ще з одним брендом і, можливо, шампунь-кондиціонер мені сподобаються. Далі в коробочці була повнорозмірна версія олії для тіла з екстрактом зеленої кави від бренду Flora Secret. І вона має мати антицелюлітний ефект. А взагалі я в таке не дуже вірю, але думаю, що все ж таки такі масла мають дуже хороший ефект на нашу шкіру і підтягують її, зволожують, хоча від целюліту, звичайно, не позбавляють. Як я вже казала, в попередніх коробочках була також олія цього бренду, правда, олія мигдалю. Я зараз нею активно користуюся, мені дуже подобається сама упаковка, оскільки дуже зручна помпа і зручно користуватися цією олією. Тому думаю, що цією також буду користуватися і надіюся на якийсь такий Чудо-ефект саме від цієї олії. Останнім часом в коробочку дуже часто полюбляють класти різні скраби для тіла, і ця не стала виключенням. Тут була така версія скрабу від крамниці мильних скарбів. І, до речі, з цього бренду вже попадався скраб в одній з попередніх коробочок, мені здається, Sister's Box. І цікаво, що тут могло бути кілька варіантів, зокрема той, який в мене вже є, кавовий. Ну, тому я дуже зраділа, коли побачила, що мені попався інший, а саме спіруліновий. Наскільки я знаю, це такі водорості. Скраб має такий дивний темно-зелений колір і такий нестандартний запах, але запах досить приємний, такий свіжий. Думаю, буду активно ним користуватися. Тут його не так багато, але, думаю, на кілька разів його вистачить, і я зможу зрозуміти, наскільки він хороший. І, до речі, щойно побачила в листівці, що цей скраб має зменшувати появу целюліту, тому тим більше буде цікаво спробувати, оскільки ця тема особливо актуальна влітку. Наступний продукт, коли я побачила, то дуже зраділа. І мова йде про лак для нігтів від бренду Ciate або Ciate, точно не пам'ятаю, як читається. Ви знаєте, який я лакоманьяк, у мене величезна кількість лаків, і я дуже люблю пробувати різні бренди і давно хотіла спробувати саме лак цього бренду, але в Україні їх досить складно знайти, потрібно замовляти за кордоном. І от в мене нарешті вже з'явилася можливість спробувати цей лак для нігтів. Тут така в мене міні-версія, манюнечка, в якій 5 мл, але я думаю, що на декілька разів її вистачить. І в мене попався дуже такий красивий ніжно-голубий колір. Як на мене, він буде ідеально підходити на літо, коли особливо шкіра буде більш загоріла. І колір називається Ferris Wheel. Буду пробувати, надіюся, що і не тільки колір у нього гарний, але й сама структура лаку. І наостанок в коробочці були дві мініатюрки. Перша – це крем для шкіри навколо очей від бренду Stix і така мініатюрка тональної основи від Pupa у відтінку 011 Light Beige. Буду пробувати. Взагалі я люблю, коли кладуть навіть такі маленькі мініатюрки, тому що це все одно дозволяє хоч якось познайомитися з продуктом. Ну що ж, це були всі продукти з коробочки і настав час підбивати підсумки. Взагалі, на перший погляд може здатися, що в коробочці було не так багато продуктів. Але, як на мене, всі вони досить цікаві і корисні, тобто я ними буду користуватися. А ви напишіть, як вам наповнення цієї коробочки і що з неї сподобалося найбільше. А ми вже побачимося в наступних відео. Па-па!